Сергій Тримбач – український кінокритик, кінознавець та сценарист, лауреат Державної премії України імені Олександра Довженка, автор багатьох публікацій про історію українського кіно. Одну з таких публікацій я зараз тримаю в руках. Це «Кіно народжене Україною. Ілюстрована історія». Цю книжку варто прочитати з двох причин. По-перше, на чотирьохстах сторінках проілюстрована вся історія українського кіно. А по-друге, автор демонструє різнопланові точки зору про наш кінематограф. Ця книжка не лише про кіностудію імені Олександра Довженка, але й про все українське кіно. Ці матеріали охоплюють період на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть до сучасної доби, коли відбувається відродження та оновлення українського кінематографу. На її сторінках ви можете знайти стрічки Довженка, Іллєнка, Параджанова, Миколайчука, Лукіча, Слабошпицького, Сенцова. Дуже раджу вам прочитати книжку Сергія Тримбача «Кіно народжене Україною. Ілюстрована історія».